Кожна людина, де б вона не жила, є громадянином певної країни. На землі налічується понад 200 країн. Кожна з них живе за своїми законами, має свої державні символи – прапор, герб, гімн. Кожна держава має свою столицю. Карта, на якій різними кольорами позначені країни світу, називається політичною. Кольори на ній обирають довільно, і вони можуть бути неоднаковими на різних картах. Кордони між державами показують червоною пунктирною або неперервною лінією, столиці – кружечками. Країни різняться площею, кількістю населення, особливостями географічного положення тощо. За площею є країни-гіганти. Їх територія становить кілька мільйонів квадратних кілометрів. До таких належать Росія, Китай, США, Канада, Бразилія, Австралія. Водночас є й маленькі країни, які за розмірами нагадують міста. Їх і називають відповідно держави-карлики. Найменша серед них Ватикан. Його площа 44 гектари. Знаходиться всередині столиці Італії, місті Римі. Кожна країна неповторна за своїм розташуванням у просторі, тобто географічним положенням. Австралія, наприклад, займає цілий материк. Японія розташована тільки на островах. Одні країни розташовані біля моря, інші в глибині материків і виходу до морів не мають. Більшість країн світу рівнинні, проте є і високогірні. Найбільшою за площею державою світу є Росія. Її територія розміщується у двох частинах світу – Європі та Азії. Країну омивають моря трьох океанів – Атлантичного, Північного Льодовитого та Тихого. Росія межує з 14 країнами, серед яких і Україна. Природа країни, враховуючи її розміри, різноманітна. В ній різноманітні клімати від суворого арктичного на крайній півночі до помірного спекотного і сухого на півдні та вологого на сході. У багатьох районах поширена багаторічна мерзлота. Великі площі вкриті лісами. За кількістю населення Росія посідає шосте місце у світі. Це багатонаціональна держава, проте більшість населення становлять росіяни. Проживає там багато і українців. В Росії зосереджені величезні запаси корисних копалин. Столиця Місто Москва. Друга за площею країна світу – Канада. Її територія охоплює більшу частину Північної Америки. Її єдиним сусідом є США. Природа країни, так само як і інших великих за площею держав, різноманітна. Великі рівнини та високі гори, хвойні і мішані ліси, степи. Суворий клімат арктичних пустель і тундри та багаторічна мерзлота у північних районах перешкоджають там господарській діяльності. За кількістю річок і озер Канада тримає першість у світі. При цьому Канада одна з найменш населених країн світу. Середня густота населення там становить лише 3 особи на квадратний кілометр. Це пояснюється суворими природними умовами на значній частині території. Населення країни сформувалось за рахунок переселенців з інших материків, тому за національним складом воно дуже строкате. У країні дві державні мови – англійська і французька. Столиця – місто Оттава. Сполучені Штати Америки займають центральне положення на материку Північна Америка. Це найбільш розвинена держава світу. Великі рівнини там сприятливі для життя і господарської діяльності людей. На заході і сході країни здіймаються гори. За кількістю населення США посідають третє місце у світі. Більша його частина – це нащадки переселенців з Європи. У США проживають і багато американців українського походження – близько мільйона осіб. Державною мовою є англійська. Великі міста виникли вздовж узбереж океанів і на берегах великих озер. Столиця – місто Вашингтон. Китай найбільша за кількістю населення і одна з найбільших за площею країна світу. Є рівнини, є найвищі гори світу, є пустелі на півночі і в центрі, а є й вологі ліси на сході, де береги омиває Тихий океан. Китай – одна з найдавніших держав на землі. Китайська цивілізація налічує понад 7 тисяч років. Столиця Китаю – місто Пекін. Бразилія – найбільша за площею і кількістю населення держава Південної Америки. Вона межує майже з усіма країнами материка. Бразилія охоплює Амазонію, вологі екваторіальні ліси та савани бразильського плоскогір'я. Великий вплив на культуру країни мали переселенці з інших материків – португальці, індіанці і африканці.
Португальці дали свою мову і архітектуру, африканці – свята карнавали. Щорічно тисячі туристів приїздять в місто Ріо-де-Жанейро подивитись на масові гуляння з яскравими костюмами, масками, танцями і вуличною ходою. Бразилія є світовим лідером з виробництва кави і какао. Більшість населення розмовляє португальською мовою. Столиця Бразилії – місто Бразилія, збудоване у географічному центрі держави. Австралія – країна, що розташована на всій території материка та островах неподалік нього. Маючи величезну площу, це малонаселена країна, лише 20 мільйонів осіб. Більшість австралійців живуть у прибережних районах на сході і південному заході країни. Пустельні центральні та західні райони малонаселені або зовсім безлюдні. Значна віддаленість Австралії від інших материків сприяла розвитку авіаційного і морського транспорту. Столиця – місто Канберра. Державна мова – англійська. Україна розташована в Європі, в її південно-східній частині. З півдня наша країна умивається Чорним і Азовським морями. На заході вона межує з Румунією, Молдовою, Угорщиною, Словаччиною, Польщею. На півночі проходить кордон із Білоруссю, а на півночі і сході з Росією. Ці країни є нашими сусідами. За розмірами Україна є найбільшою європейською державою. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Держави світу різняться площею, кількістю населення, географічним положенням. Друге. Найбільшими за площею країнами світу є Росія, Канада, Китай, США, Бразилія, Австралія. Третє. Сусідами України є Румунія, Молдова, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь, Росія. Друзі, на цьому все. Це був 61-й параграф за 6 клас. Побачимось в наступних відосах.